Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходяться гравці команди ТГ Наркевичі, Машталір Олександр і Вов...
Чинський.
Вовчинський Богдан. Хлопці, щойно завершилася кубкова гра е, з командою. З якою командою ви грали?
Coming soon.
З командою Coming Soon, яка теж є новачками наших змагань. Закінчилася гра нічиєю в грі 9-9, але за серією пенальті ви перемогли. Поділіться, будь ласка, першими враженнями від цієї перемоги.
Ну, гра була дуже сильно напружена, рахунок великий, але суперник був доволі сильно грав, але ми перемогли по пенальті.
Е, Взагалі, скажіть, будь ласка, от дуже багато голів було забито. 18 голів на двох вважаєте. Це доволі такий великий рахунок, е, невластивий для ігор на такому рівні. Поділіться, будь ласка, чи думали, що так зі- заб'єте, щось так зіграєте з таким рахунком?
Ну, ми хотіли просто сьогодні перемогти. Ба- Бачите, яким рахунком. Сьогодні дві команди заслуговували на перемогу. Ми сьогодні ви- виявилися сильніші.
Е, Загалом це перша ваша гра, правда ж, в цих змаганнях. Поділіться загалом враженнями від турніру, від е, організації змагань.
Організація на вищому рівні, судді суддя дуже класно, питань взагалі немає.
Е, Чи сподобалося вам взагалі от сьогодні грати як новачкам взагалі в перші такі змагання?
Ну, звичайно, сьогодні сподобалося грати, що багато голів, емоцій і перемога в серії пенальті це дуже добре для нас.
Поділіться, будь ласка, розкажіть більше про вашу команду. Бачимо, що у вас є гравці і молодші, і такі старші. Розкажіть про вас.
Ну, команда зародилась не так давно, напевно, десь в 21-му році. Команда набирає зараз результати, і ми думаємо, що скоро вже будемо грати на вищому рівні.
Поділіться, будь ласка, от сьогодні ви прийшли далі в кубкових змаганнях, але також є змагання в лізі, в п'ятому дивізіоні. Які ваші очікування від сезону загалом?
Ну, очікування дуже хороші по кожній команді, по кожній іграх, бо це перший у нас се- сезон, тому будемо старатися робити все, що можемо.
Тоді бажаємо вам вдалого сезону і дякуємо за інтерв'ю.